Юрчик, виходь, кричить дітвора. В нас сьогодні нова гра. Одягайся потепліше та у двір біжи скоріше. Юрчик одягнувся притко і побіг до друзів швидко. Ух ти! Тут пухнастий білий сніг покривалом білим ліг. Я лечу, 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 ох, награюсь досхочу. Ось ми граємось сніжками, гамір, сміх між малюками, а тепер сніговиками ліпим власними руками. Ось маленький Юрчик біг, по коліна в грузу сніг. Я на гойдалку й на горку накатаюсь досхочу. Я лечу, лечу, лечу і награюсь досхочу. Юрчик наш стоїть без діла, в нього руки задубіли. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, трапилась біда зі мною, загубив я рукавички. Горобці зацвірінчали, тітки Ірині про це розказали. Тітка Ірина
Спішить, поспішає, маленькому другу допомагає. Малята, давайте разом для Юрчика розмалюємо нові рукавички, щоб він зігрів свої ручки. Розмалюємо ми рукавички сніжинкою. Подивіться, як це я буду робити. Спочатку я буду малювати на одному промінці сніжинки. На пензлика я набрала білу фарбу і притискаю кінчик пензлика до лінії. Один промінець я пропустила і малюю такий самий візеруночок, листочки нібито, на наступному промінцю. Знову пропускаю ще один промінець і малюю таку саму гілочку на третьому промінці. Спочатку центральний, тепер з однієї сторони бокові і з другої сторони бокові притискання. Промию пензлика і візьму до рук ватяну паличку.
Тепер мені потрібна блакитна фарба. Кінчик ватяної палички я вмочую в блакитну фарбу і буду притискати на тих промінцях, на яких немає візерунка. Спочатку я ставлю крапочку вгорі промінця, а потім ставлю крапочки напроти одна одної. І так само малюю крапочки на промінці на тих промінцях, де нема візеруночка. Вгорі і тепер один напроти одного на промінцю. Добираю фарбу постійно і тепер ставлю крапочку посередині нашої сніжинки. І давайте малесенькі сніжиночки блакитні намалюємо кубкою по три сніжиночки. Притискаємо ватяну паличку до аркуша. Подивіться, яка гарна рукавичка у нас. Отак ми прикрасили її сніжинкою.
Тітко Ірина, це мені така рукавичка.
Так, Юрчик, це для тебе рукавичка. Ми з малятами хочемо, щоб ти міг насолодитися зимовими пригодами. Награвся з друзями в сніжки, зліпив сніжну бабу і ще накатався на санчатах, і завжди твої ручки були в теплі.
Дякую вам, тітко Ірина, ви мене завжди виручаєте.
Будь ласка.